Всім привіт! Починається мій прямий ефір. Це мій ефір на YouTube вперше, тому я ще не зовсім знаю, як керуватися цим додатком. На цьому ефірі я хочу з вами познайомитись і запропонувати підписатись на мій канал, якщо вам буде цікаво створення мого валяного взуття. Сьогодні я буду створювати, зараз я вікно прикрию, бо там ідуть робочі процеси за вікном. Сьогодні я буду створювати нову пару взуття, тапочок. Зараз буду підготовлювати з вами місце для створення. Наращую висоту свого стола, бо наклонятися дуже проблематично. Так, тут все стоїть вірно. Ой! Сьогодні буду робити тапки з такої помаранчевої вовни. Розпечатуємо цей рулончик. Я розумію, що це вже йде наживо трансляція, але я ще трошки погано тут орієнтуюсь. Я зачекаю, можливо, хтось під'єднається. Якісь нові функції тут працюють. Ага, це мені не треба. Ой. Щас, щас я тут включаю. Всім привітик, хто доєднується. Я хочу сьогодні поваляти тапки в прямому ефірі у YouTube. Взагалі, вперше включила цей додаток. Не знаю, як він працює, як тут люди приходять. Завжди це я роблю тільки в Тіктоці або в Інстаграмі. Буду з вами валять тапочки з овечої вовни помаранчевого кольору. Розпечатуємо цей рулончик.
Я трошки тут, ага. Я зараз під'єднаю ще мікрофон, тому мені здається, так буде краще з мікрофоном чути. Ось так. Я з мікрофоном буду, щоб вам було мене добріше чути. Якщо мене гарно чути або щось зі звуком не так, напишіть, будь ласка, щоб я бачила, де тут в чаті йдуть коментарі. Просто я не бачу навіть самого поля. Хочу про себе розказати кілька слів. Мене звати Олена, я майстер-фелтмейкер, займаюся створенням валяного взуття. Зараз я принесу корзинку, покажу, як воно виглядає. Взагалі, це в основному це ось такі валяні тапочки з овечої вовни. Наприклад, це замовлення в корзинці чекає ще на четверту пару, і воно поїде до Америки. Багато замовлень їздять по <laughs> країнам світу. Нещодавно в Нідерланди поїхало. Ось такі авокадики. Ой, це пара ось отак. Це з п'яточками пара. Ну, я їх іще не треба відформувати, трошки намочити. Ось оці, це такі з авокадиками пара. І це шлюпки з авокадиками. А більше моїх робіт можна побачити в інстаграмі. Вони підшиті шкірою. Е, можна не підшивати, можна підшивати шкірою. І ще можна просто підшивати, десь у мене тут є ще пара, підшивати такою мікропорою. Ось, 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 несу. Ось мікропорою ось такою підшивати. Якщо треба комусь ходити до альтанки, в бесідку. Ось такі. Вони можуть бути натуральних кольорів і можуть бути кольорових, як оці зелені. Я знаходжусь в місті Харків. Ось такі роботи я виконую. Якщо у вас є питання щодо цього взуття, можете мені задавати їх, я вам відповім. Ну, а зараз я почну свій робочий процес, буду підготовлювати вовну, важити її, накладати на шаблон буду її. Якщо вам цікаво, дивіться, спостерігайте і пишіть свої питання.
Можливо, я тут так залишу, а вам тут його все одно не видно. Треба якось камеру трошки повернути, мабуть. Та я лучше піднесу, потім пізніше покажу, кому цікаво буде. Так, беремо ось такий рулончик вовни. Так, все, злилися люди вже. Дякую за лайк, що поставили лайк моєму ефіру. Я трошки тут не розумію ролик з найкращими моментами. Вітаємо вас у чаті. Вже є право до спільноти. Фільтр чату. Усі повідомлення. Да, я не бачу повідомлень, як вони тут відображаються. Мені трошки незрозуміло. Ну, добре, ще тут якісь є ретушування вімкнено. Мені треба взяти двісті грамів вовни. Вона приходить ось в таких рулонах. Бачите, рулони приїжджають з Австрії. Ось такі рулони. Тобто, кому ще потрібна така вовна такого кольору, я з задоволенням виконую вам. Тут ще десь на три пари капців залишається. Ну що, глядачі не приходять чи приходять до нас?
Я не бачу питань, мені не видно самого чату, куди надходять питаннячка. Я трошки розгубилася, бо не підготувалася так, щоб бути тут в кадрі. Зараз шукаю ось такі шаблони, щоб я могла, щоб я могла відривати вовну. Не підготувалась, то я трошки хвилююся з цим прямим ефіром. Але я бачу, тут людей взагалі не багато приходить. Можливо, це просто не цікаво, я щось, те, що я роблю. Так. У мене буде одна пара помаранчева, а одна буде сіренька. І тому я зараз шукаю шаблон на помаранчеву пару. Дивно, що я не можу її знайти. Так, тут біла вовна.
Так, ну давайте, поки я шукаю, я вам поставлю корзинку з ось такими виробами, щоб ви розглядали їх тут. Ось такого котика. Спостерігайте поки. Ага, ось вони, де сховалися. Ось вони де сховалися. Так, починаю відривати вовну по шаблончику.